Вітаю всіх, мої дорогенькі! Сьогодні в нас таро-прогноз на жовтень. У нас буде не по знакам гороскопу, а 5 варіантів, із яких ви собі виберете один і подивитеся свій прогноз. Так, варіант номер 1. Карта місяця, лічна жизнь, сім'я, фінанси, ділова сфера, сфера здоров'я, яка неочікувана подія може трапитися, підказочка від ангелів-хранителів. Так, другий варіант. Карта місяця, карта вашої енергії, вірніше, в цьому місяці. Лічна жизнь, сім'я, кохання, фінанси, ділова сфера, здоров'я, яка неочікувана подія може трапитися. Підказочка від ангелів-хранителів. Так, варіант номер 3. Карта місяця, ваша енергетика в цьому місяці. Лічна жизнь, любов, кохання, фінанси, ділова сфера, здоров'я, яка неочікувана подія може трапитися. Підказочка від ангелів-хранителів. Варіант номер 4. Карта енергії в цьому місяці, ваша карта місяця. Інтимне життя, приватне життя, любов, кохання, сім'я, ділова сфера, фінанси, карта здоров'я, яка неочікувана подія може трапитися. Підказочка від ангелів-хранителів. І п'ятий варіант. Карта місяця, енергетика ваша. Лічна жизнь, дружба, любов, кохання, фінанси, ділова сфера, здоров'я. Яка неочікувана подія може трапитися? І підказочка від ангелів-хранителів. Так, починаємо перший варіант. Карта місяця. А все буде крутитись навколо матеріальних проблем. Накопичення грошей, заробітки, ділова сфера, благосостояння сім'ї. Ваша буде ціль всіх обезпечити, всіх обігріти, всіх матеріально обдарувати. Так, ваша лічна жизнь. Перший варіант. А в лічній житті буде все добре, вас буде все устраювати. Карта повної гармонії, де людина всім задоволена. Всі 9 чаш наповнені до країв і всі вони при вас. Так. Фінансова сфера, ділова сфера, а тут почнеться все спочатку. Нульова карта, як наче якийсь бізнес будете новий починати, або якусь роботу нову знайдете.
Або в фінансах щось, заробіток новий, заробіток грошей буде по-новому. Все з нуля. Людина вирішує почати якесь своє діло, фінансове, ділове, свою роботу оновити. Все починається з нуля. Ну, оновлюйте. Діло нужне. Так, далі у нас іде здоров'я. А от по здоров'ю треба нам дуже гарно за собою слідкувати. Психічний стан, моральний стан, безсонниця, безсонні ночі, провірте, попийте успокоїтельні і взагалі займіться своїм здоров'ям. Ця карта, знаєте, такої повного розпачу говорить про те, що не все гаразд з вашим здоров'ям, срочно треба ним займатися, особливо вашим психологічним станом. Так, яка неочікувана подія? А якась неочікувана подія може статись. Якась людина вірветься в ваше життя зовсім неочікувано з своїми якимись предложеннями, ідеями, діями, або обставини складуться так, що ви не будете їх навіть очікувати. Аж земля під ногами загориться, знаєте? Так, від казочки від ангелів. Будьте чесні самі з собою. Ну що, загляньте в своє серце і признайтеся собі в тому, знаєте, що скажіть собі правду, що щось в якійсь ситуації або якась людина вас не устраює в вашому житті. Скажіть це сама собі чесно, що щось треба міняти, і скажіть це чесно людям, які знаходяться коло вас. Дуже часто люди бояться сказати собі, признатися собі в першу чергу, в тому, що їм щось не подобається, їх щось в житті не устраює. Бо тому що коли там ти сам собі признаєшся в чомусь, то тоді треба приймати якісь рішення, робити якісь дії, а люди дуже часто до цих перемін не готові. Але це зробити треба. Іменно зараз ця підказка прийшла і сказати, скажіть, будьте чесні самі з собою, і тільки тоді якісь зміни наступлять у вашому житті. Так, варіант номер 2. Енергетика вашого місяця, карта місяця. Ви будете вирішувати якісь насущні матеріальні проблеми, які будуть касатися і грошей, і ваших матеріальних планів, якісь, ну, мелкі битові, знаєте, рутина, рутина. Будете займатися рутиною. А також це якісь звістки по грошам. Якісь звістки по грошам. Так, лічна жизнь, інтимна сфера, сім'я. Ну що, звізда. Перше, ця карта говорить, що ваше желання ісполниться, що ви щось хотіли. По-друге, подивіться, чи не віддалилися ви від своєї половинки. Зірка у нас світить, але не гріє. Якось віє холодом від цієї карти. Погляньте, чи в вашій парі, чи в вашій родині не настали времена, які, знаєте, коли люди віддалилися один від одного, наче разом, але не обігріваєте один одного. Знаходьте спільну мову, вірте в себе, ідіть, знаєте, назустріч одні одні. Починайте вже світити, як сонечко.
Так, ділова сфера, фінанси. А тут вам потрібно завершити якийсь етап в житті, якусь справу. Якусь справу. 21 карта говорить, щось підходить до свого фінального кінця логічного, і це треба в октябрі завершити. В жовтні, вибачайте. І це треба в жовтні завершити. Справу цю треба завершити. 21 карта говорить, заверши якийсь цикл, якусь справу. Здоров'я. Та що ж таке? Здоров'я і в цієї карти. Здоров'я просто, знаєте, нікудишнє. Здоров'ям треба займатися. Не вбивайте самі себе своїми думками. Це по-перше. По-друге, займіться своїм здоров'ям в першу чергу. Відложіть всі справи і займіться своїм здоров'ям. Ця карта дуже тривожна. Займаємось своїм здоров'ям. Провірте спину та провірте всі органи, мечі, знаєте, воткнуті во все ваше тіло, починаючи з голови, закінчуючи кінцівками. Яка неочікувана подія може прийти? Ой, з кимсь будете воювати, з кимсь будете воювати, розумієте? Почнеться війна якась у вас. Або людина вас образить, або ви почнете з кимсь боротьбу і будете перти як танк, невзирая на лица. Чи погано комусь, чи не погано, будете воювати. Також ця карта може бути, якщо людина знаходиться на реальній війні. На реальній війні. Може призив на війну, а може людина вже на війні. І так що остерігаємося, хто вибрав другий варіант таких ситуацій. Твердость. Ну, от бачите, і ангели підтверджують, сложившися ситуація, яка прийде в ваше життя, можна розрішити тільки вашою твердостю. Потребується твердость і чесність. Коли ви, невзирая на лица, точно як на цій карті, твердо і чесно і самі собі, і людям скажете, що щось вас не устраює. Говоріть правду в лицо, треба буде постоять за свої принципи і доказати свою правоту. Не звертайтесь з цього путі, говорять вам ангели, ідіть до кінця, бо правда на вашому боці. Так, варіант номер 3. Хто вибрав варіант номер 3? Для вас карта місяця і ваша енергетика воїн-завоюватель, колісниця. Це можуть бути поїздки, кудись будете передвигатися, переміщатися, але не завжди карта колісниця відіграється як поїздки. Якісь честолюбиві плани, ви їх вистроїли, ви хочете їх воплотити в життя, <clears throat> дійте, керуйте своїм життям, беріть бразди правління в свої руки, місяць дій, місяць нових перемог. Так, лична жизнь. Ой, тут король кубков. В личній жизни все тут повинно бути гармонійно і полюбовно. Без всяких ексцесів. Король кубков – це в нас людина, яка заботиться, всіх любить, всім хоче добра, всі питання вирішує тільки через любов. Так що хай так і буде. Тут у нас все в порядку. Так, якщо це жінки одинокі, то до когось такий мужчина прийде.
Ждіть, дівчатки. Ділова сфера. А в діловій сфері треба навести порядок для людей, які ви обрали третій варіант. Навести порядок і срочно. В фінансах, в діловій сфері, в бумазі, розставити все по містах, подписи, печаті, все по папочкам, щоб було, ні до чого було придратися. Тому що якщо ви цього не зробите, то можуть бути якісь, знаєте, ексцеси. Наводимо порядок в фінансах. Імператор приходить для того, щоб навести порядки в бізнесі і в фінансах. Так, далі у нас здоров'я. По здоров'ю все буде добре. Сили у вас хватить на все. Так що, якщо ви по цій першій карті вирішили завойовувати світ в цьому місяці, то ви виходьте в поход, сили і здоров'я у вас хватить на все. Так, неочікувана подія. Получення по заслугам, знаєте, якась неочікувана подія. Страшний суд говорить, що я воздам тобі по заслугам. Вів себе хорошо, получиш пряничок і конфетку. Вів себе погано, получиш кнута або ремня по жопці. Так що якесь неочікуване возмездие вам прийде в цьому місяці. Так, підказочка від ангелів-хранителів. Верніться на землю. Ну, витать в облаках, мечтать і строить плани, грезить – це дуже гарно, дуже гарно. Плани треба строїть і мечтать треба. Але карта прийшла для того, щоб сказати вам: верніться на землю, бо поки ви вітаєте в облаках, земні справи можуть прийти в хаос. Ви потрібні на землі. Так, варіант номер 4, дівчатка і хлопчики, хто вибрав варіант номер 4, карта місяця і ваша енергетика. Якийсь, знаєте, блок стоїть, ступор, ви не бачите, не будете знати виходу, в яку сторону двигатись, які рішення приймати. Людина сидить з зав'язаними очима і поки що виходу не бачить. Тобто в цьому місяці не всі питання будуть вирішені, бо виходу ви ще з цих питань не бачите, із тих обставин, які у вас складуться або вже склалися. Лічна жизнь, сім'я. Тут умеренность. Договоритесь, підете на компроміси, договоритесь в першу чергу самі з собою, знайдіть гармонію в собі, всередині себе, договоріться сама з собою. А також вступайте в переговори і договори із іншими людьми. Ідіть перші на примирення, навіть якщо, може, й не винуваті. Карта говорить, ідіть, зробіть перший крок. Шукайте якісь компроміси, договарюйтеся, уладнуйте всі конфлікти. Місяць для цього дуже гарно підходить. Ділова сфера і фінанси. О, а тут треба бути дуже внімательними. Дьявол говорить, що хтось щось може влізти і навредить вам. Або ви самі, якісь документи не в порядку, якісь спори, якісь прив'язки. Карта дьявол – це карта всіх чоловічих пороків. Так що остерігайтеся і обману, і якоїсь хитрості від інших, самі не ведіть себе нечесно. Також це карта великого страху. Можливо, зараз у дуже багатьох людей бізнес, фінанси, знаєте, поють романси. Бізнес стоїть, фінанси на нулю. Це страх людини, який не дає їй придумати щось нове, як чимось новим зайнятися. Людський страх сковує нас і не дає нам двигатися вперед. Так от таке у вас може бути в вашому бізнесі і фінансах.
Так, здоров'я для четвертого варіанту. Ну, добре б спланувати якесь обстеження, знаєте. Якесь обстеження, якісь аналізи здати, щось спланувати і зайнятися вже потім своїм здоров'ям. Хоча б зараз вивчити, що скільки стоїть, які аналізи скільки стоять, що вас безпокоїть, і спланувати свої дії, построїти плани на якесь обстеження, на здачу аналізів, на поход до врачів. Так. І далі у нас неочікувана подія. Яка жінка може неочікувано з'явитися? Королева жезлов. Людина якась прийде в ваше життя, яку ви зовсім не очікували. Людина весела, яка любить бути в центрі внимання, яка може вам розказувати, як вам жити, бо королева в нас завжди, знаєш, розказує, наводить порядки, так руководить, руководить. Може це бути мама, свекруха, подруга, ну хто угодно може прийти і безапеляційно вам почати розказувати і давати указання. Ну, як люба королева, яка в нас королева на троні, вона вважає, що вона все краще всіх знає. Але так це може бути просто дуже чарівна жіночка, яка прийде в ваше життя, постукає в ваші двері. Так, грьози. Ну що ж, тут, знаєте, таке діло теж. Карти говорять, що іноді треба розрішати собі мечтать. Мечтать, строить плани. Особливо, кстати, строить плани і мечтать дуже добре перед сном. Дуже добре перед сном. Ви наче програмуєте себе. Програмуєте себе. От засипати треба з гарним настроєм. Помечтати, що ви вже десь на Балі или на Мальдівах, що у вас вже є будинок, що ви купили вже омріяну машину, що ваші діти поступили туди, вони хочуть. Любі мечты, де вам гарно і хорошо, от в такому состоянии ви повинні засипати. Так що мечтайте, предавайтесь мечтанням, предавайтесь грьозам, відпускайте іноді страшні події, які зараз проходять в нашому житті, і предавайтесь мечтам, скажімо так. І п'ятий варіант. Хто вибрав? Карта місяця для вас. Карта місяця пройде під знаком якогось нового виду заробітку, якогось нового шансу. Життя дасть вам шанс, який буде касатися ділової сфери і зарабатування денег. Це або новий вид заробітку, або нова робота, або новий бізнес, якийсь дополнительний заробіток, який принесе вам, знаєте, можете хобі превратити в свій заробіток. І ці заробітки принесуть вам непогані плоди. Внизу у нас цвітущі сади, виноградники. Так що місяць для цього, для пошуку нових видів заробітку добрий. Інтимна сфера, лична жизнь, боже, дуже гарно. Хто в когось отиграється ця карта новим знайомством, новим фліртом, знаходженням нового друга. В когось це буде партнер, поки що тільки дружба, але теплі стосунки з кимсь зав'яжуться. Так що хто в нас один, будь ласка, хто в нас уже в парі або давно женатий, для того це говорить, обновіть свої емоції в парі, обновіть, вспомніть, як ви були, знаєте, в перші дні свого знайомства, привнесіть нотку такого новизни якоїсь у ваші відносини. Ділова сфера.
А ділова сфера, будете перед вибором стоять. Щось будете глобальне вирішувати, щось в діловій сфері і в фінансах будете вирішувати. Знаєте, закриться, не закрить бізнес, помінять роботу, не помінять, вложить гроші, не вложить, вложить, ну і так далі. Будете стояти перед вибором, хто вибрав п'ятий варіант, для вас фінансова сфера. Сфера здоров'я. Здоров'ям треба зайнятися. Щось уже у вашому організмі таке назріває, чого ви ще, може, не чувствуєте, ще не понімаєте, але вже воно десь там у вас є і починає вас безпокоїти. Якісь перші дзвоночки ви вже відчуваєте. Також по цій карті алкоголізм, наркоманія, психічні розлади. Зверніть увагу на це все, не зловживайте, будь ласка. А також, це, знаєте, може бути депресія. Депресія, займіться своїм психічним станом. Луна нас завжди відповідає за психіку, за душевний стан людини, і наш душевний стан завжди від Луни залежить. Так що зверніть увагу на свій душевний стан. Так. Неочікувана подія. Неочікувана подія може статись якась дуже добра. Якесь свято, якийсь дополнительний прибуток, хтось грошенят підкине. І подія, яка, або людина, яка вам зробить, знаєте, приведе вас в восторг, скажімо так, в восторг і в гармонію. Дуже положительні емоції на цій карті. Людина всьому рада і всім довольна. Так що така подія може трапитись, яка вам принесе море задоволення. І підказочка від карт від ангелів для п'ятого варіанта. Тайна благодать. Тобто те, що вам кажеться ну, проблемою на даний час, то це, як знаєте, наче ангели дадуть вам відповідь, дадуть вам відповідь. От ви про щось молилися, щось просили, якусь проблему, поможіть мені розрішити. Так от якась відповідь на ваше запитання, на розрішення цієї проблеми прийде. Прийде. Ви поймете причини цієї ситуації, поймете, як її розрішити, як наче озарення якесь прийде, і ви получите ответ. Ви получите ответ. Тайна благодать, як наче небо і вищі сили допоможуть вам, знаєте, знайти відповідь на питання непросте, і на проблему, яка зараз вас безпокоїть. Ну, хай так і буде. От такі у нас прогнози для п'яти варіантів на жовтень місяць. Всім добра!